Чорнобильська трагедія. Вступ. Трагедія, що сколихнула світ. Чорнобильська катастрофа сталася в ніч з 25 на 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Це була найбільша аварія на атомній електростанції в історії. Внаслідок вибуху реактора відбувся потужний радіоактивний викид. Радіація поширилася на територію України, Білорусі, Росії та багатьох країн Європи. Основною причиною стала низка критичних помилок під час проведення експерименту. Що таке Чорнобильська катастрофа? Реактори ЧАЕС мали тип РБМК-1000. Це графітово-водний реактор канального типу. Ключові особливості. В якості модератора, уповільнювача нейтронів, використовувався графіт. Охолодження здійснювалось водою. Пара від нагріву води обертала турбіни, що виробляли електроенергію. Ядерне паливо уран-235. Ці реактори були потужними, але мали небезпечні конструктивні особливості, які призвели до трагедії. Причини аварії: людський фактор і технічні недоліки. ВТБ – це вода, яка циркулює в реакторі, охолоджуючи паливо. Вона виконує три ролі: охолоджувач не дає паливу перегрітися, теплоносій переносить тепло до турбіни, частково нейтронопоглинач. При кипінні зменшує поглинання нейтронів, що небезпечно. Проблема РБМК у тому, що при зменшенні води кипінні реакція не сповільнюється, а прискорюється. Це називається позитивний паровий коефіцієнт реактивності. І саме ця особливість стала фатальною. Реактор РБМК-1000. Конструкція і ризики. Реактор мав понад 160 стрижнів управління, які регулювали швидкість реакції, використовувались для аварійного зупинення АЗ-5, мали графітові наконечники, головна конструкційна помилка, до речі. При введенні стрижня спочатку в зону реакції входив графітовий наконечник, що підсилював реакцію, а не гальмував її. Ось це ключовий момент. А друге, тільки після нього йшла поглинаюча частина. Це означає, що на перших секундах після натискання кнопки АЗ-5 реакція могла збільшитись, а не припинитись, що і сталося під час вибуху.
АЗ-5. Кнопка, що погіршила ситуацію. Кнопка АЗ-5, аварійний захист 5, мала зупинити реакцію, швидко ввівши всі стрижні в активну зону. У ніч аварії, коли потужність раптово зросла, оператор натиснув АЗ-5, сподіваючись зупинити реактор. Але графітові наконечники спочатку підвищили реакцію, і почався неконтрольований розгін. Піднявся, відбулося гідравлічне руйнування труб, а потім вибух. Таким чином, АЗ-5 замість зупинки реактора фактично стала пусковим механізмом вибуху. Ніч вибуху. Хронологія подій. 25-26 квітня 1986 року. Це був плановий експеримент, щоб перевірити, чи зможе турбіна певний час після зупинки подавати енергію на насос. Під час підготовки автоматичні системи безпеки були вимкнені. Потужність знижена до дуже низького рівня, нестабільного для РБМК. Операторів змусили порушити регламент, щоб не зірвати експеримент. Це привело до умов, несумісних із безпечною експлуатацією. Поведінка персоналу в момент аварії. О 1 годині 23 хвилині натискання кнопки АЗ-5. Через кілька секунд реактор почав розганятись неконтрольовано. Паливні канали перегрілись, і вода закипіла миттєво. Відбувся гідравлічний вибух, потім тепловий. Викинув плиту вагою 2000 тонн. Зруйнувалася активна зона, почалась пожежа. Радіоактивні речовини вирвались у повітря. Радіоактивний викид і масштаби забруднення. В атмосферу потрапили йод-131, небезпечний для щитоподібної залози, цезій-137, що довго зберігається в ґрунті, стронцій-90 та інші. Деякі речовини вражали кістки, кров, легені, щитоподібну залозу. Зона забруднення понад 200 тисяч кілометрів квадратних. Хмара досягла Скандинавії, Італії, навіть Англії. Реакція влади, замовчування та запізніла евакуація. Лише через 36 годин після вибуху було вирішено евакуювати Прип'ять. 50 тисяч людей. Їм сказали, що будуть лише на 3 дні. Більшість узяли із собою лише документи. Місто так і залишилось мертвим. Пізніше евакуація охопила сотні тисяч людей у радіусі до 30 кілометрів.
Ще я це написав, але це стоїть сказати, що людям же сказали на 3 дні всього лиш, вони через 3 дні повернуться. Можна залишити своїх домашніх улюбленців, котів, собак. Котам та вони та ще могли вижити якось, випригнути у вікно чи ще кудись. А собак прив'язували ж. І стався ж викид радіації, люди більше не поверталися. І так їхні домашні улюбленці залишились приковані до квартир, які облучились дуже великою кількістю радіації. Ліквідатори. Герої без броні. Понад 600 тисяч ліквідаторів працювали над усуненням наслідків. Будували саркофаг, вручну скидали графіти з даху, роботи тривали секунди, гасили пожежу, не знаючи про рівень радіації. Багато з них загинули або отримали важкі хвороби, навіть через кілька хвилин перебування в зоні дії. Найнебезпечніші об'єкти в зоні. Слоняча нога. Розплавлена ядерна маса під реактором. У перші місяці після аварії випромінювання біля неї складали понад 10 тисяч мікрорентгенів на годину або 10 рентгенів на годину. Це смертельна доза за 5 хвилин перебування. Рудий ліс. Територія поруч з реактором, де дерева миттєво загинули. Радіація тут досягала 3505, вибачаюсь, 5000 мікрорентгенів на годину після вибуху. Підвал лікарні Прип'яті. Речі пожежників, що гасили реактор, досі випромінюють до 150, ой, до 1500 мікрорентгенів на годину. Реакторна зала 4-го енергоблоку. Одразу після вибуху рівень радіації був понад 30 тисяч мікрорентгенів на годину. Для порівняння, нормальний фон 10-20 макрорентгенів на годину, якщо я правильно сказав. Це 1 сота – 2 сотих мікрорентгенів на годину. Безпечна межа для людей до 100 мікрорентгенів на годину на короткий час. Ліквідатори. Герої. Вибачаюсь. Реакція влади та світової спільноти. Радянська влада намагалась приховати катастрофу. Лише завдяки Швеції, де засікли радіацію, інформація стала надбанням світу. СРСР визнав аварію лише через кілька днів. Почалися міжнародні програми контролю, аналізу та допомоги.
Наслідки для здоров'я. Близько 60 тисяч випадків раку щитоподібної залози, особливо серед дітей. Десятки тисяч ліквідаторів померли внаслідок опромінення. Підвищення вроджених вад і хронічних хвороб у регіонах навколо. Це трагедія, яка має довгострокові медичні наслідки навіть сьогодні. Чорнобиль сьогодні. Небезпека триває. Хоча радіаційний фон в більшості зони знизився, деякі ділянки залишаються надзвичайно небезпечними. Природа частково відновилась, зона використовується для наукових досліджень, як музей трагедії, для обережного туризму. Висновок. Урок Чорнобиля. Чорнобиль не лише трагедія, а й застереження людству. Коли технічні помилки, байдужість до безпеки та зневага до людей поєднуються, наслідки катастрофічні. Пам'ятати про Чорнобиль означає робити все, щоб ніколи не повторяти подібне. Гарного вам дня! Гарного вам дня, спокійної ночі та всього найкращого.